Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі знімачі підшипників. У нас з'явилися у продажу. Є три види, тобто вони пристосовані для різних підшипників, для різних розмірів, для ну, деякі відрізняючих поміж собою робіт. Так, дивіться, ну давайте, найдорожчий варіант. Це у нас виробництво Alloid. Так, вартість його складає тисяча вісімсот гривень. Він на три таких от захвати. Розміри підшипників, які він може брати, це від вісімдесяти міліметрів до двохсот трьох міліметрів. Тобто він розкривається таким чином і зачіпляється губками своїми. Так, вартість, як я вам казав, тисяча вісімсот гривень. Потім є за тисячу гривень. Це отакий варіант. Він без е, фіксації додаткової, от, на відміну от від цього. Про, про нього я розповім вам пізніше. Так, тисяча гривень. Це з двома зажимами. Отакий от є. Е, захват підшипників від ста до ста двадцяти п'яти міліметрів у нього. Тобто не такий великий, великий розбіг, як у цього великого. Так? І оцей за вісімсот п'ятдесят гривень, також виробництво Alloid, він від тридцяти п'яти до вісімдесяти міліметрів може захватити. Але у нього є додаткова фіксація. Тобто отут ви можете отаким от під шестигранник, ключик тут у комплекті, ви можете регулювати цей захват і фіксувати його, щоб було зручніше працювати. Так, по вартості я вам все сказав, друзі. Хочу нагадати, для замовлень звертайтесь, будь ласка, за цим номером. Також у нас є можливість відправляти у Молдову. Для цього вам потрібно зв'язатися по Viber з Сергієм, це перевізник, і з'ясувати вартість доставки в вашу країну. Або, якщо це стосовно Литви та Латвії, це зв'язуйтесь, будь ласка, з Володимиром. Дякую вам за перегляди, пишіть ваші коментарі. На все добре. Гарного дня.